Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіо День».
дванадцята година сорок п'ять хвилин на студійному годинникові. Ми продовжуємо. Вітання усім, хто до нас тільки доєднався. Далі, як анонсували, ми поговоримо про те, що у зв'язку із повномасштабним вторгненням російського агресора і те, що велика кількість дітей і молоді змушено виїхали з України, про проблему збереження національної ідентичності, хто планує залишитися за кордоном, ми будемо говорити із нашим гостем Назар Данчишин, науковий співробітник Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки. Пане Назаре, вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Буде відбуватися симпозіум на цю тему, де будуть обговорювати, зокрема, про те, що я вже озвучила, проблему збереження національної ідентичності, зокрема, тих, хто зараз вже перебуває за кордоном і планує там далі залишатися, що це буде відбуватися, хто може долучитися, і загалом про цю детальніше поговоримо проблему, як тим молодим людям і також дітям не втратити контакт з Україною.
Так, щиро дякую за інтерес до події. Справді, у п'ятницю двадцять першого березня у Львівській політехніці наш інститут MIOK проведе міжнародний симпозіум «Українська освіта за кордоном. Місія та візія». І в межах цього більшого заходу ми запропонуємо презентацію нашого дослідження українських суботніх і недільних шкіл Європи. І це дослідження мало назву «Відповіді на виклики війни». Ми проаналізували відповіді респондентів, а це керівники українознавчих суботніх та недільних шкіл п'яти європейських країн. Вибрали ми ці п'ять країн не випадково, а це Німеччина, Польща, Чехія, Іспанія та Великобританія, оскільки, за даними Організації Об'єднаних Націй, саме ці країни від початку повномасштабного вторгнення на територію України прийняли найбільше воєнних мігрантів, українців і головно з дітьми. Ось, і ми провели таке дослідження якісне, тобто ми проводили глибинні інтерв'ю, наші науковці, науковці Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. І загалом їх було двадцять п'ять респондентами, як я вже був сказав, були керівники українознавчих шкіл. Інтерв'ю відбувалися минулоріч, а цьогоріч ми вже, власне, готові презентувати це на публіку. Після того відбудеться спеціальний виступ заступниці міністра освіти і науки України Надії Кузьмичової. Вона радо зголосилася долучитися до нашого заходу і також розповість про результати роботи міністерства в напрямку згаданому. А після того відбудеться обмін думками між панелістами, учасниками дискусії, власне, на задану тему «Українська освіта за кордоном. Місія та візія». До нього, до неї, до цієї розмови долучиться, зокрема, Лариса Дідковська, ректорка Українського вільного університету, Маргарита Ситник, відома журналістка, співавторка проєкту «Голка» та інші, науковиця Ольга Шевчук-Клюжева, мовознавиця, також голова Світової Верховно-Освітньої ради Світового конгресу України Любов Любчик та багато інших. Окреме слово матиме наша директорка Ірина Ключковська, яка теж розповість про тяглість історії суботніх і недільних шкіл.
Пане Назаре, якщо ми повернемося до дослідження, яке ви озвучували, де брали участь десятки керівників українознавчих шкіл із різних країн, які озвучували найбільші проблеми, в чому зараз є, можливо, якісь певні перестороги, і тому що дуже багато є те, що батьки часто віддають дітей в російськомовні класи.
Так. Так, це була одна із провідних проблем, які ми виявили, ну, зрештою, про які здогадувалися, але потрібно, звісно, було підтвердження від тих, хто <laughs> безпосередньо перебуває у тому навчальному процесі. Наше дослідження складалося з кількох тематичних блоків, зокрема, запитання стосувалися організації освітнього процесу, особливостей матеріально-технічного, навчального, методичного забезпечення і проблем, які виклика-, які виникають на місцях, також мовні, культурні, психологічні бар'єри, які постають перед дітьми діаспори, трудових мігрантів і вимушених мігрантів. І, власне, останнім таким, скажімо, пунктом був, була, була тема протидія руському міру і російським, зокрема, діаспорним організаціям, які, як виявилося, справді таки полюють за українськими дітьми. Це було з початку повномасштабного вторгнення, зокрема в Німеччині, у Великобританії. Бувало таке, що, за словами респондентів, російські організації під виглядом українських заманювали дітей, просто таки автобусами забирали їх до своїх закладів, казали батькам, що, мовляв, ви тут опікуєтеся своїми справами, такими дорослими, а ми з дітьми пограємося. І, відповідно, там уже в цих осередках російських за кордоном відбувалася пропаганда, зокрема, ну, таке, знаєте, навіювання дружби народів між російським і українським, попри те, що цей, власне, російський народ вчиняє акт агресії проти українського народу, і ці діти вимушені через агресію росіян втікати. Ось, тому так, це справді була така небезпека. Крім того, справді, Існує проблема, скажімо так, не, недосконалої самосвідомості частини українських батьків, які виїхали, і, відповідно, діти могли ходити, скажімо, і до російських закладів, і до українських. Часто це проблема пов'язана з тим, що, ну, наприклад, якась російська установа може давати навчання в будні, а український заклад суботній чи недільний, тобто лише у вихідні. І, на жаль, частина батьків, не всі, звісно, але частина з них не бачили проблеми в тому, щоб дитина була і там, і там, бо, мовляв, так можна її чимось зайняти, і вона не буде, як то кажуть, нудьгувати. Так, справді така проблема була.
А от як зараз, так, як допомогти українознавчим школам за кордоном і як втримати дітей, то дуже багато, ми знаємо, так, виїхали з початку повномасштабного вторгнення.
Є.
Якщо ще спочатку підтримували ці зв'язки з Україною, зараз менше вже, як не втратити цей зв'язок і те, що батьки деколи на початку вони віддавали своїх дітей і традиційні школи, ну і також у суботні і недільні. Зараз починають все ж таки відмовлятися від суботніх і недільних шкіл, аби дитина могла відпочити.
Так, це теж не поодиноке явище. Розуміємо, що все-таки, коли родина залишається на території, ну, скажімо, однієї з тих європейських держав, про які ми, зокрема, говорили, чи, чи іншої будь-якої держави за кордоном, мусить відвідувати школи місцеві, тому що, ну, є відповідні закони, законодавство, яке забороняє дитину, <laughs> ну, як то кажуть, не віддавати до шкіл. Так, і тому графік учня дуже навантажений, і частина батьків справді вже забирають від, від українських шкіл. Але, знову-таки, не можемо сказати, що це є масове явище. Ми загалом все-таки орієнтуємося на ті якісні показники, про які, про які говорили наші респонденти. Ось, ну, є, звичайно, різні способи мотивації дітей, і ці способи наші школи, наші освітяни за кордоном, зокрема в Великобританії, Польщі, Німеччині, Чехії, використовують. Ну, це, скажімо, створення середовища, де основний акцент не на навчанні, а на комунікації, тобто пошук нових друзів, цікавих занять, так, тобто різноманітна інтеракція з однолітками, тим паче, що це однолітки з України, а довкола, звісно ж, оточення е, іноземне, так? І хоча б у такий час, у такий спосіб можна цей зв'язок зберігати. Є низка проєктів, там, волонтерських, які, які, до яких дітей долучають, там різноманітні малюнки для військовиків, зокрема, чи інші роботи на зразок таборів, екскурсій, подорожів. Це все роблять. Ну, а мотивація для батьків – це передусім намагання зберегти цей зв'язок з Україною, попри те, що діти перебувають за кордоном. Ну і також <clears throat> школи, осередки часто є при громадах, при певних, ну, особливо якщо це громади старі, старі діаспори, як у Великобританії чи Німеччині, що зберігаються. І, відповідно, там при школі, при тій громаді можна отримати певну допомогу, поспілкуватися з людьми, з співвітчизниками, так, і це також враховують при роботі.
А от якою ще є співпраця з діаспори і, зокрема, Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою, так, не тільки дітей, але і молоді, тих людей, які теж там вимушено виїхали?
Ну так, ми проводимо низку досліджень. Ось колеги, зокрема, після нашого симпозіуму, вже пізніше, наприкінці квітня, презентують дослідження українських громад, української громади Естонії і країн Балтії. Це буде також презентація якісного дослідження, і, зокрема, там йшлося про молоді, молодих учасників громади, тих, хто активний, проактивний, намагається цю українську ідентичність зберігати, різноманітні заходи проводити, а також впливати на уряди країн перебування. Зокрема, це стосується якраз країн Балтії. Також ми мали дослідження минулого року щодо українських вимушених воєнних мігрантів, як ми їх називаємо, у Польщі та Іспанії. Також такі окремі дослідження. Власне, ця робота триває, вона не переривається, маємо ще інші амбітні плани.
Пане Назаре, от щодо тих людей, які це все організовують, чи є достатньо викладачів, чи є достатньо тих людей, які можуть в цих громадах якось організовувати і все-таки зберігати українську ідентичність?
Ну так, справді, з одного боку, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року громади на місцях стикнулися з великим викликом, був великий наплив людей, українців, зокрема, як ви розумієте, дітей, яких треба було прилаштувати і долучити до української школи. І водночас це стало і ну, великим плюсом для них, адже, зокрема, поповнився педагогічний склад. Звісно, не завжди це фахові, скажімо, україністи, вчителі української мови чи української історії, але це принаймні люди охочі, мотивовані бути частиною українського національного життя за кордоном і долучатися до, скажімо, такої освітянської діяльності. Звісно, не можна сказати, що це якась універсальна програма, чи, чи це взагалі можна якось вивести на такий, знаєте, усталений рівень, тому що справді школи ці різні, і часто це, власне, такі, можна сказати, і гуртки, такі, знаєте, як для комунікації, просто для того, щоб підтримувати одне одного і бути поруч як, як, як частина однієї нації. От. Але знову-таки з'явилася більша кількість людей, а відповідно збільшилася кількість шкіл. Наприклад, в тому ж Лондоні була, ну, така ситуація до двадцять другого року, що лише одна, по суті, була така більша школа суботня, недільна, а вже з початком повномасштабної війни їх ця кількість розрослася, вже, якщо не помиляюся, станом на проведення дослідження було одинадцять таких закладів в самому тільки Лондоні. Тобто з'явилася мережа і, відповідно, також поповнився викладацький склад, педагогічний склад тими дорослими, які переїхали у двадцять другому році.
Пане Назаре, я вам дякую за розмову, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нашим слухачам нагадую, що з нами був Назар Данчишин, науковий співробітник Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки. Говорили ми про те, як можна за кордоном зберегти українську ідентичність. Дякую і щасти.